Вітаю всіх, хочу зробити коротеньке відео. Було питання, чи затвердить Конгрес допомогу фінансову в 60 мільярдів доларів для України? Чи затвердить Конгрес США допомогу саме в ті 60 мільярдів? Чи буде затверджена та допомога? Дивіться, буде. Допомога буде, за неї йдуть дебати, серйозні дебати. Серйозні дебати. Щось хочуть від нас за це. Там, ви бачите, не всі хочуть, щоб вона була. Її затвердять, але ж, ну, це важко. Ви знаєте, вони як заганяються в тупік, але вихід знайдуть. Знайдуть вихід з цієї ситуації. Там йде внутрішня боротьба за це. Чи потрібно взагалі це робити? Чи потрібно взагалі нам давати цей новий транш? Це як новий етап для України, новий етап фінансування. Не все так легко в тій Америці, щоб нам надати, тому що вони теж не знають, як вихід знайти, тому що багато грошей, і для них це теж важкувато. Це так, Америка у квітні надасть, затвердить у квітні місяці цей транш у 60 мільярдів допомогу у квітні вона буде. Маніпуляцій, багато маніпуляцій. На квітень, дивіться, на квітень місяць. Ну, десь на квітень воно і буде. Дуже важко воно йде. Дуже-дуже важко. Відкрито це не буде. Це дуже важкий процес. Ось, це рішення, яке буде прийматись дуже важко. Я б сказала, не дуже відкрито. Воно як буде підвішене. Кінцевий результат, який буде на квітень місяць. Ось ця карта, яка була. Ось вона. Так, виб'ють. На квітень місяць виб'ють, ця карта була при першому розкладі. Виб'ють цю допомогу, виб'ють, але процес буде ось такий. Це дуже важкий процес, хитрий, який нам не будуть весь розповідати, не всі хочуть. Я ж сказала, що для Америки це вже так, не дуже.